Чи можливо до 7 тисяч гривень купити автокрісло з базою Isofix та таке, щоб можна було встановити на шасі візочка? Таке, щоб можна було розкласти в горизонтальне положення? Можливо, якщо ви купуєте Carrello Vega. Carrello Vega – це автокрісло, в якому ви забираєте малюка з пологового і в лічені секунди встановлюєте його в автомобілі. А якщо в автомобілі немає кріплення Isofix, то ви фіксуєте малюка штатним ременем безпеки. По приїзду з точки А в точку Б ви встановлюєте автокрісло на шасі вашого візочка, але головне тут знайти відповідні адаптери. І тут самий вау-момент. Крісло розкладається в горизонтальне положення, і малюк може в ньому знаходитись довше. Автокрісло відповідає останньому стандарту iSize, має анатомічні вкладки для вашого малюка, підголівник регулюється за висотою, додатково передбачено бічний захист. До комплекту ще входить тепленький чохол на ніжки, а капюшон захистить від сонечка і на шасі, і в автомобілі. Ну ось такий ось скарб Carrello Vega, і всі деталі ми напишемо вам в Дірект.